Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Вже завтра у Рівному розпочнеться чемпіонат України з пауерліфтингу та жиму лежачи серед осіб з порушеннями зору. Змагання триватимуть два дні. Наша знімальна група присутня на місці подій. Тож канал Equalympic ексклюзивно транслюватиме всі головні події змагань на нашому телеканалі, а також на платформах YouTube та Facebook. Долучайтеся, слідкуйте за анонсами та не прогавте трансляцію. Буде цікаво. Доба лишається до поєдинку року. Українець Олександр Усик – чемпіон світу за версією дабл ю бі ей, дабл ю бі сі, дабл ю бі о і ай бі о. Проти британця Деніела Дюбуа, володаря чемпіонського поясу ай бі еф, який і спробує відібрати Усик для повернення звання абсолютного чемпіона світу. І гарантовано Олександр заробить понад сто мільйонів доларів. Також в андеркарті перед боєм Усика ми побачимо поєдинки двох непереможних українців – Даніїла Лапіна та Владислава Сіренка. Футбольні єврокубки повернулися. У Лізі Європи УЄФА донецький «Шахтар» вибив фінський «Ільвес» з загальним рахунком шість нуль. І у наступному раунді кваліфікації двадцять четвертого липня зіграє з грізним турецьким «Бешикташем». А ще раніше, двадцять другого липня, в кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА у боротьбу вступає київське «Динамо», суперник «Хамрун» з Мальти. На Рівненщині триває підготовка до особливих кіберзмагань за реальними сценаріями ворожих атак. Більше про це дивіться у випуску. Про ці та інші події за тиждень докладніше розповімо далі. Запорізьких ветеранів запрошують на безкоштовні заняття з тайського боксу. Їх проводить досвідчений тренер Ростислав Мельничук. Чоловік більшу частину свого життя присвятив цьому виду спорта. У дев'ятнадцять років спортсмен переміг на чемпіонаті світу з тайського боксу та отримав звання майстра спорту міжнародного класу. Наразі спортивний клуб, де проходять заняття, долучився до програми з розвитку адаптивного спорту для ветеранів області. У Києві відкрили Центр ветеранського розвитку Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Запрацював він на базі університету менеджменту освіти. Це простір для тих, хто повернувся з війни. Тут можна отримати підтримку, пройти реабілітацію, здобути нові знання та професію, а також адаптуватись до цивільного життя після служби.
Розпочалася реєстрація на осінній забіг з перешкодами «Кордон Рейс». Мета цього разу – зібрати кошти на створення навчальних симуляторів мін для навчання бойових підрозділів. Забіг включає в себе не лише сім дистанцій з перешкодами, а й майстер-класи з мінної безпеки та роботи кінологів, де на власні очі можна побачити, як службові собаки використовують свої здібності для пошуку небезпечних речовин. І повертаємося до роботи Західного реабілітаційно-спортивного центру ен ка сі у. Там продовжують працювати з ветеранами. У програмі взяли участь десятеро захисників із втратою зору та комплексними порушеннями. Так проходять їхні заняття з плавання. Кожен впевнено долає власну дистанцію. Приїхали ветерани з різних куточків України. Кожен з них – це живе свідчення віри та бажання жити наповну, як зазначають у центрі. На Рівненщині триває підготовка до кіберзмагань за реальними сценаріями ворожих атак. Відбудуться вони наприкінці липня. В облдержадміністрації обговорили деталі обласного етапу у дисципліні Capture the Flag. Це частина чемпіонату, організованого Федерацією військово-технологічного спорту України. Наша держава перебуває в умовах кібервійни, і тому надзвичайно важливо розвивати напрямок цифрової безпеки. Такі змагання дають змогу молоді здобути практичний досвід протидії кіберзагрозам, зазначають організатори. Учасники – це молодь віком від вісімнадцяти років, яка проживає на території Рівненщини та має базові знання у галузі кібербезпеки. Команди будуть складатися з трьох-п'яти учасників і братимуть участь онлайн. Протягом двох днів вони виконуватимуть різні завдання, також будуть виявляти точки входу зловмисників і, зрештою, ідентифікуватимуть сліди атак та формуватимуть доказову базу. Участь безкоштовна. У британській столиці на підтримку нашої держави нагадали про українських військових з ампутаціями. Так, у середмісті Лондону до руки статуї медсестри Флоренс Найтінгейл прикріпили протез у кольорах прапору України. Про це повідомили у Superhumans Center. До презентації також долучився український боксер Олександр Усик, який вже завтра у Лондоні проведе бій з Деніелем Дюбуа. Кампанія Ukraine Defending Freedom розповідає історії українців, які внаслідок вторгнення Росії втратили кінцівки, проте не втратили силу духу. До речі, Флоренс Найтінгейл – це британська реформаторка сестринської справи, засновниця першої школи медичних сестер, яка знизила рівень смертності за рахунок покращенню гігієни та рівня життя не тільки цивільних людей, але й військових.
Вона вважається національною героїнею Великої Британії, а до її дня народження приурочено Міжнародний день медичної сестри. Тож наразі це всі новини. Ми побачимось вже у понеділок. Дякуємо, друзі, що ви з нами, з каналом Equalympic. Продовжуйте підтримувати сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!